Так.
Ты уже включил?
Да.
Камеру не протирал?
Ничего страшного.
Я включил.
Все.
Это,
Время пошло.
Так, у вас камера с какой стороны?
Да. Так.
Стой, все, я могу вот так спокойно.
Якою мовою? Українською, руською?
От якою якою вам комфортно.
Да. Ми спілкуємося і російською, і українською мовою для того, щоб всім було понятно. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині, или по-русски верхній предел.
Идите в кадр.
Раніше це Отам в нижній межі був храм печерний, який називався храм на честь святого Миколая Мирлікійського, але недобрі люди або дядьки, або хлопці його спалили в 2003-му, потім я його відреставрував і в 2007-му, що він вже не був можливий ну, до реставрації.
В кадр.
І тепер, і потім мені спалили вівтар священного лісу Господнього, тобто три великих підпала. І зараз все відкрите, під відкритим небом. Тобто Бог мене перевів на інший вимір відношення до храму. Є храми закриті, як ви знаєте, всюди, а це храми відкриті. Ми зараз стоїмо в храмі, храм Чесного Животворящого Хреста і всіх святих. І якщо ми хочемо звернутися до Бога, ми піднімаємо свої очі доверху і починаємо молитись. І Бог, якщо ми віруємо в нього всім серцем, всіми фібрами своєї душі, то Бог дає нам те, що нам необхідно. Бо хтось може сказати, от, ой, нам яхту треба, нам машину треба. Бог каже, це не треба. Тобі треба чисту душу, гарного, наприклад, хлопця, коли ви виростете, щоб здоров'я, да, щоб зробити родину, то треба, щоб була любов. І якщо є любов, любов керує всіми законами, які є на цій землі. Хоч фізик може сказати, ось є такі формули, хімік може сказати все. Але це є формули, які входять в вже ну як, всередину тої любові, яка як двигає або робить рухомий уклад світу. Так, ви хоч питали, де живуть ну, як люди. Зараз ідемо, я вам покажу. Бо це ми верхній межі, нижня межа і є паломницьке коло, де є скинія дитячої творчості, ця кухонька для паломників і різні там такі речі. Будь ласочка, проходьте.
А можно спросить?
Так, питайте.
Потом там, если захотите, я тоже.
Спасибо большое. Да.
Сережа, остановить пока?
Да, ага.